Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 1 лютого 2024 року орієнтовно склали 386 тисяч 230 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1000 росіян. Танків ворога знищено 6322 штуки, за добу 12. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 11 773 одиниці, 16 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 9228 штук. За минулі 24 години – 33 одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено 976 штук, 2 за добу. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 663 штуки. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, 332 одиниці, а от гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7136 одиниць, за добу 36. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1847 штук, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 12 тисяч 267 штук, 36 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1462 штуки, за добу 10. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!